Я працюю в клінінговій компанії вже кілька років, і за цей час доводилось бачити різні дивні речі. Але нічого не зрівняється з тим, що сталося в старому будинку Фішерів. Спогади про той день досі пробирають мене до кісток, і часом я думаю, чи коли-небудь позбудусь відчуття, що за мною щось стежить. Все почалося як звичайна робота. Місіс Фішер померла кілька тижнів тому, і її родина хотіла прибрати дім, щоб продати його. Будинок був великий, старий і запилений. Стояв посеред нічого, оточений густим лісом, який наче поглинав сонячне світло. Це було одне з тих місць, що відразу викликають дискомфорт, щойно заходиш всередину. Повітря було застояне, насичене запахом гниття і занедбаності. Кожен мій крок по скрипучій дерев'яній підлозі лунав порожніми кімнатами. Єдиний інший звук, крім цього, це вітер, що гойдав розбиті вікна. Я почав із вітальні, протираючи меблі й підмітаючи підлогу, намагаючись ігнорувати те неприємне відчуття, яке оселилось у мене в животі. В одній із кімнат на горі я знайшов дещо. Невеликий щоденник у шкіряній палітурці, захований під розхитаною дошкою підлоги. Щоденник виглядав дуже старим, сторінки пожовтіли і виглядали крихкими, а шкіра висохла та потріскалась від часу. Спершу я не надав цьому великого значення. Можливо, це просто старий сімейний антикваріат. Але коли я його відкрив, щось наче змінилось в повітрі навколо мене. Перша сторінка була написана тремтячим, старовинним почерком і була датована 12 липня 1910 року. Щоденник був підписаний священником на ім'я отець Августин. Його слова були дивними, ніби він документував якісь жахливі події. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Пишу це, щоб розповісти про жахи, що зійшли на село Святого Кутберта, бо моя душа ніколи не знайде спокою, доки правда не буде відома.
Я продовжував читати, відчуваючи, як мурахи пробігають спиною. Все почалось з дітей, і їхній сміх перетворився на крики, а очі, їхні очі стали чорними, як ніч. Одне за одним їх охопило прокляття. Вони почали говорити незрозумілими мовами, корчитись на землі, як змії. Спершу ми думали, що це хвороба, але воно було не з цього світу. Це був витвір самого диявола. Кімната раптово стала холоднішою, і я глянув через плече, чомусь очікуючи побачити когось за собою. Але будинок був порожній. Я ковтнув клубок у горлі і продовжував читати. Мене викликали до селища, коли померла перша дитина. Її тіло було викривлене в неприродній позі, рот відкритий у безмовному жаху. Селяни шепотіли про демонів, про щось нечисте, що прийшло на нашу землю. Я їм не вірив, адже був людиною Бога. Я був дурнем. Перше вигнання провалилось. Deus in adiutorium meum intende. Слова ритуалу нічого не дали. Дитина сміялася. Сміхом, який їй не належав. Вона говорила зі мною голосом тисячі змій, глузуючи з Бога, глузуючи з моєї віри. А потім вона померла. Її тіло стало холодним і застигло в моїх руках. Я зі стуком закрив щоденник. Моє серце калатало. Щось було не так. Я відчував це в глибині свого живота, наростаюче відчуття страху, яке ставало все важче ігнорувати. Але я вже не міг зупинитись. Мені потрібно було дізнатись більше, і я знову відкрив щоденник, перегорнув кілька сторінок. Почерк священника ставав усе більш панічним, у міру того, як записи продовжувались. Його латинські молитви були розкидані по тексту, ніби він відчайдушно намагався триматись за свою віру. Я бачив обличчя зла. Воно носить шкіру невинних, але душа його чорна. Демон більше не в одному тілі. Він пересувається селом, наче чума, заражаючи, пожираючи. Я намагався провести ще один обряд вигнання сьогодні. Все пішло не так. Дуже не так. Demons me circumdederunt.
Раптом я почув тихий скрип позаду мене. Я здригнувся. Щоденник вислизнув із моїх рук і впав на підлогу. Я різко озирнувся. Серце підскочило до горла. Але кімната, як і раніше, була порожньою. Проте тіні, здавалось, рухались, змінюючись так, як не повинно бути. Здавалося, щось було тут, зі мною. Я підняв щоденник знову. Руки тремтіли. Я хотів припинити читати, але щось притягувало мене, наче слова мали якусь силу. Я перегорнув на останній запис, датований 31 жовтня 1910 року. Село втрачено. Демон захопив усіх – чоловіків, жінок, дітей. Він пересувається через них, як чума, залишаючи тільки смерть і безумство. Тепер я чую його голос у своїх снах. Він шепоче мені, кличе мене. Я знаю, що повинен робити. Це більше не битва віри, це боротьба за виживання. Я зіткнуся з ним цієї ночі. Хай буде воля твоя. Якщо це мої останні слова, нехай буде відомо, що я боровся до кінця, хоча боюсь, що марно. Останній рядок був написаний тремтячим, майже нерозбірливим почерком. Я чую його. Він йде за мною. Щойно я закінчив читати, вітер за вікном посилився, завиваючи. Будинок заскрипів. Підлога скрипіла так, ніби по коридорах рухалось щось важке. Моє дихання стало переривчастим, і кожен інстинкт підказував мені бігти, але ноги не рухались. Тоді почулись шепоти. Спершу вони були тихими, як вітер, що просочується через щілини в стінах, але поступово вони ставали гучнішими, більш наполегливими. Слова, які я не міг зрозуміти, говорили мовою, від якої шкіра йшла мурашками. Тією ж мовою, якою писав отець Августин. Demons ad te veniunt. Кімната потемніла. Тіні простяглися по стінах, викручуючись і звиваючись, наче живі. Моє серце скажено калатало в грудях, і я відступив до дверей, стискаючи щоденник, ніби це була моя єдина рятівна соломинка. І тоді я побачив це. У дальньому кутку кімнати, ледве помітний у тьмяному світлі, стояв силует.
Він був високий, його шкіра була бліда і натягнута на кістки, а очі чорними й порожніми. Він не рухався, але я відчував його погляд на собі, холодний і зловісний. Моє дихання перехопило, і на мить я застиг, не в змозі відвести очей від тієї істоти в кутку. А тоді вона посміхнулась. Усмішка розтягнулась неприродньо широко, розриваючи її обличчя навпіл, відкриваючи почорнілі зуби. А потім вона заговорила. І її голос був низьким, хрипким шепотом, який лунав у моїй голові.
Fiat voluntas tua.
Я кинувся бігти. Біг так швидко, як ніколи раніше, вниз по сходах, через темні коридори, через вхідні двері. І я не зупинявся, доки не опинився в машині, з силою закривши за собою двері і тремтячими руками шукаючи ключі. Я більше ніколи не повертався в будинок Фішерів. Наступного дня я звільнився і переїхав у нове місто, намагаючись забути все, що прочитав у тому щоденнику. Але не можу позбутись відчуття, що щось з того дому пішло за мною. Шепоти все ще приходять вночі, прокрадаючись у мої сни, заповнюючи мої думки темними, старовинними словами, яких я не розумію. І зараз, поки я пишу це, я відчуваю, ніби хтось за мною спостерігає. Я чую це зараз. Воно йде за мною.